З нами на зв'язку Василь Павлов, воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії». Пане Василю, вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що знайшли час і змогу доєднатися до ефіру.
Доброго вечора, доброї ночі.
Доброї ночі.
Пане Василю, ну, мабуть, перше питання буде стосуватись ось цього Су п'ятдесят сім, новий, так, наскільки ми розуміємо, російський винищувач, поява такого борту в повітрі, про що може свідчити? Ну і хотілося б від вас пару коментарів з приводу цього борту.
Що тут, ну, можна сказати? По-перше, що Су п'ятдесят сім – це не просто новий, це новітній російський літак, це е, наступний е, крок в реінкарнації системи е, російських е, винищувачів системи Су. Е, Але давайте зазначимо, що Росія на даний момент їх має навряд чи більше десяти в тому стані, які можуть літати, які можуть виконувати бойові завдання. Тому що літак новий, він не пройшов всієї остаточної системи випробувань безпосередньо в бойовій ситуації. І зараз росіяни проводять його, скажімо так, ну, як обкатку, як бойову платформу, і що з ним можна робити. Тому це, цей літак, якщо і буде використовуватись, він буде використовуватись єдинично, якимось, для якихось одиничних місій, і казати про його масове застосування зараз нема жодних підстав, тому що машина з одного боку доволі рідка, з іншого боку ще доволі сира, і вона не має, скажімо так, такої ваги, як для росіян а мають зараз, наприклад, ті самі бомбардувальники Су тридцять чотири, які створюють нам зараз найбільшу кількість проблем.
Пане Василю, а F шістнадцять, які очікуються вже протягом цього року, як щойно ми почули, які проблеми будуть вирішені з нашого боку і коли ви прогнозуєте появу цих літаків в українському небі?
Ну, по-перше, прогнозувати щось ця війна вже довела, що це, ну, не варто робити, тому що є, з одного боку, об'єктивні причини, з іншого боку, є маса факторів, на, які впливають на подальший хід застосування тієї чи іншої техніки. З F шістнадцять давайте почнемо з позитивних моментів. По-перше, ну, навряд чи, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, навряд чи у нас будуть такі повітряні бої, до яких вони звикли в художніх фільмах, як і це показували там роки Другої світової війни, чи як там Меверік, Топ Ган. Це буде війна все ж таки повітряна війна на відстані, і F шістнадцять за допомогою насамперед ракет АІМ сто двадцять зможуть відганяти російські літаки від безпосередньої лінії бойового зіткнення і не давати їм застосовувати каби.
Пане Василю, тут маленьке уточнення.
Це їх найголовніше буде.
Тобто в великих містах українці можуть їх навіть і не побачити. Просто ми вже будемо на ранок розуміти зведення так протиповітряних сил, які будуть звітувати, що було зроблено те-то, те-то.
Так, по-перше, ми будемо їх, ми будемо їх, ну, можуть і побачити дійсно, в залежності від того, як вони будуть застосовуватись. Тут же е, питання до наших повітряних сил. Е, я думаю, що головним чином вони будуть використовуватись і для боротьби з носіями кабів, але і будуть використовуватись для прикриття на найбільших українських міст і найважливіших енергетичних чи промислових об'єктів. Але головним питанням буде от їх, якраз їх базування, буде наявність аеродромів, буде наявність бази по їх, по їх використанню і можливість, скажімо так, їх роззосередити, тому що, давайте будемо відверті, росіяни за ними відразу почнуть полювання, і для них це буде певною ідеєю фікс, як вони носилися, що треба там нищити леопарди, треба нищити патріоти, і така ж доля буде спіткати і F шістнадцять, які надходити до нас будуть поступово, і вся та кількість, яка умовно нам обіцяна, одночасно збереться, ну, далеко не відразу.
Пане Василю, пригадаю часи е, такого популярного, популярних розвінчувань міфів часів Другої світової війни, коли активно е, порівнювали е, асів Радянського Союзу та Люфтваффе. Е, Скажіть, будь ласка, в історії протистояння західної і радянської техніки, на чию користь ось це протистояння складалось?
<laughs> Розумієте, для того, щоб правильно відповісти на це питання, то і порівняння радянських і німецьких асів, воно е, доволі некоректне, тому що якщо вийти через коефіцієнт е, корисної дії, то результативність Еріка Хартмана та Івана Кожедуба буде абсолютно однаковою. Питання буде полягати лише в тому, що Хартман е, літав в три рази частіше, е, ніж Кожедуб, і, відповідно, і збив літаків більше. Якщо б Кожедуб літав, літав стільки ж, скільки Хартман, то збив він літаків би так само. Питання полягало в тому, що у союзників просто літаків було в десятки разів більше, ніж літаків було у німців. І для того, щоб зрівнятися з союзниками, німцям просто доводилось літати частіше. Така ситуація буде і тут, що радянська техніка завжди переважала західну техніку масовістю, кількістю, простотою і насамперед втрата будь- фактично будь-якої кількості техніки відразу мала, ну, мала можливість компенсуватися. Але, в принципі, ми можемо говорити, що рахунок певною мірою рівний, тому що якщо в, під час війни у В'єтнамі радянські протиповітряні комплекси значно ускладнили життя американській авіації, і вона, ну, не мала такого безроздільного панування в повітрі, на яке вона розраховувала, а, наприклад, постачання Сполученими Штатами Америки насамперед стінгерів та інших комплексів протиповітряної оборони для афганських моджахедів, воно позбавило Радянський Союз переваги в повітрі вже під час війни в Афганістані. І таких моментів їх можна в історії знайти доволі таки багато, що це взагалі не стільки стосується протистояння зброї там, американської чи радянської, чи там європейської та російської, скільки взагалі просто проблеми, так званої проблеми меча і щита. Завжди на будь-яку загрозу знайдеться захист, а згодом на будь-який захист знайдеться загроза, яка почне його пробувати. Тому тут все буде як на гойдал, певною мірою як на гойдалках.
Пане Василю, а про поновлення авіаційного парку ворога, чи можемо вас спитати, як швидко ворог відновлює його, чи будуються нові літаки, зважаючи на світові обмеження щодо постачання абсолютно різних деталей, комплектуючих тощо?
А бойові літаки будуються, час, ця інформація росіянами, в принципі, не приховується. Питання лише е, та кількість, що е, за вже там більше двох років е, війни е, українські протиповітряна, українська протиповітряна оборона знищила літаків, е, ми можемо говорити, в десятки разів більше, ніж росіяни отримали. Росіяни отримують доволі таки обмежену кількість літаків, вони е, отримують і су тридцять чотири, і су тридцять п'ять. Минулого року, е, якщо я не помиляюсь, вони отримали чотири су п'ятдесят сім, про які ми вже сьогодні з вами говорили. Але е, ви бачите, що е, українська протиповітряна оборона іноді доволі вдало їх нищить, плюс е, зараз е, відбуваються все частіше удари по аеродромах, де російська авіація так само зазнає втрат. Плюс е, з'являються, скажімо так, нові можливості, як те саме знищення Ту двадцять два, які Росія, ну, скажімо так, я думаю, що росіяни взагалі не в не вважали загрозою, що цей літак може бути знищений. Зараз наша протиповітряна оборона створює росіянам велику кількість проблем. І плюс давайте враховувати, що деякі типи літаків, такі як, наприклад, Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, це бомбардувальники, які створюють нам проблеми, росіяни вже не виробляють. Максимум, що вони можуть робити, це відновлювати літаки, які знаходяться на зберіганні, і або їх частково модернізувати. Плюс не забувайте, що навчити е, пілотів – це також е, і великий часовий ресурс, і великий фінансовий ресурс, е, що росіянам ми ну, бачимо, що не вдається їм пропорційно збільшити кількість літаків над лінією фронту. Тобто літаків літає е, завжди певна кількість, і вона на певний час, на дуже довгий час вона незмінна.
Пане Василю, з приводу ведення війни по-російськи, цю, про ці кількісні переваги в техніці, про які ви казали, я ще додам там перевагу в живій силі. Скажіть, будь ласка, це константа ведення, повторюсь, ведення війни по-російськи? Тільки маючи ось так, такі кількісні переваги, вони чогось там досягають або не досягають?
Ну, те, що ми можемо спостерігати протягом, там, от давайте так, останніх ста років, тому що це реально відслідкувати, ми бачимо, що найбільш успішні війни дійсно там, де Росія, по-перше, має значну чисельну перевагу, значну перевагу в техніці, але давайте не забувати, що Друга світова війна Радянським Союзом була виграна ще й завдяки величезній військово-технічній допомозі союзників. І тут буде питання полягати в тому, чи здатна Росія е, воювати без цієї допомоги, тому що ми зараз бачимо, що все більше і більше з'являється інформації про те, що е, Росія або отримує боєприпаси від е, Північної Кореї, або отримає шахеди чи технології по їх виробництву від Ірана, і там час від часу з'являється інформація про якусь китайську допомогу. Давайте не будемо уточнювати, тому що інформація дуже, ну, така непевна. Тому тут ми бачимо, як Росія, наприклад, воювала, які в неї були проблеми минулого року, коли в них був снарядний голод, який вони змогли втамувати тільки за допомогою постачання з Кореї. І взагалі ми бачимо, що у порівнянні з тими артиле... з тим артилерійським вогневим валом, який в них був на початку війни, зараз вони такої переваги не мають і змушені кидати в бій все більше і більше піхоти для того, для того, щоб досягнути тих цілей, яких раніше вони могли досягнути простим використанням е, масованим артилерії. Так само використання кабів – це не стільки якась там хитромудра е, видумка їх, це е, компенсація нестачі артилерії на фронті.
Пане Василю, у мене до вас буде питання як до воєнного історика. Час від часу це питання адресують мені люди, які от з мого оточення, вони думають, якщо ти працюєш на телебаченні, в тебе є більше відповідей, отже, зараз спробуємо їх знайти. Питають наступне, чому світова спільнота досі не спинила Путіна? Чи можете ви, як історик, пригадати подібні випадки, коли так, так само зухвале ось таке диктаторство і руйнування світу? Чи було щось подібне, коли затримали злочинця, а він злочинець військовий, ще під час війни?
Ой, ну це <laughs> знов-таки дуже хочеться, щоб так було, але насправді е, історія таких випадків майже не знає. Знов-таки, в нас просто на поверхні лежить Друга світова війна, про яку зараз виходить дуже багато е, нових досліджень, особливо, скажімо так, не стільки про е, бойові дії, скільки за позакулісся, що відбувалося напередодні війни, як політичні кола і Сполучених Штатів, і Великої Британії, і Франції загравали з лідером нацистів Гітлером. Так само фактично ми маємо таку ситуацію і зараз, що е, дуже є дуже багато моментів, що дуже багатьом гравцям, і навіть тим, які нас підтримують, хотілося б, щоб все було як колись, але вже зараз ще більше і більше е, фактів і підтверджень, що як колись вже не буде. Тому о, нашим союзникам і взагалі світовій спільноті доведеться з Путіним е, таки щось робити і доводити, що верховенство там міжнародного права, міжнародної е, системи противаг, міжнародної системи безпеки чогось та варте.
Угу.
Тому що якщо ця проблема не буде вирішена, то що буде далі, дуже собі важко уявити. Точніше, уявити можна.
Пане Василю, а тут дозвольте ще одна така паралель. А чи може бути в російських елітах порівняння Путіна з Муссоліні, коли того на шибениці догори ногами повісили? Чи наважаться вони на такий крок?
Ну, давайте <laughs> згадаємо, що, наприклад, німецькі еліти наважились зробити декілька замахів, навіть підсунути бомбу під стіл. Тобто на кожного тирана завжди є люди, які виступають проти. І я думаю, що в Росії, ну, щонайменше є окремі люди, які таку можливість припускають. Тому о, можливість того, що може статися внутрішній заколот і найближче оточення е, Путіна, е, скажімо так, призведе до його загибелі, е, буде робити все можливе. Я думаю, що, е, скажімо так, це малоймовірно, але цілком можливо. Тому о, цей фактор і для нього завжди є.
Угу.
Плюс, ну, сподіватися, там, скажімо, на російський бунт, на який в нас дуже багато робиться ставок, ну, я б не став, але знов-таки все може бути, тому що, знов-таки, ми маємо приклад Лівії, коли Муаммар Каддафі вважав, що він є е, недоторканою особою.
Недоторканний, та.
Але всі дуже добре пам'ятають ті кадри і як це все, як скінчилося його життя. І, до речі, ці кадри, я так думаю, що у Путіна постійно в голові. І знов-таки маємо
І хай, хай вони не зникають, знаєте, хай вони як слайди періодично з'являються, він розуміє, що така доля чекає на нього. Принаймні нам би цього дуже хотілося. Пане Василю, ми дякуємо вам безмежно за цю розмову.
Дякуємо.
Василь Павлов, воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», був з нами на прямому зв'язку.